Дійсно, абсолютно праві в тому, що на сьогодні ми маємо абсолютно відповідні показники росту реальної, скажімо, економіки, проте ми абсолютно живемо всі в реальному світі. Тобто ми маємо багато різних експертних прогнозів, думок, висновків. І якщо проаналізувати, скажімо, на сьогодні ми виходимо саме з урядового прогнозу, який був закладений в основу складання державного бюджету і, відповідно, прийняття Верховної Ради саме такого бюджету. Ми маємо сьогодні прогнози світових міжнародних організацій, ми маємо консенсус прогноз, ми маємо експертні думки різних аналітичних так само інститутів розвитку, які сьогодні є. І ми говоримо, що всі різняться дуже. Тому, скажімо так, політика саме сьогодні по перегляду макропоказників по відношенню якраз до змін до бюджету, саме за результатом 9 місяців провести відповідні коригування в разі потреби або доцільності, або дійсно, як то кажуть, обставин, скажімо, по виконанню, які складуться за результатом 9 місяців. Сьогодні всі розуміємо, що є, скажімо, непроста ситуація стосовно, скажімо, виконання і забезпечення виконання державного бюджету. Тому, скажімо, якраз за результатом 9 місяців будуть прийняті відповідні урядові рішення і подані до парламенту на перегляд саме такому показнику. Так, ми всі розуміємо, що класично і правильно це, якщо виходити з бюджетного кодексу, це саме орієнтуватися на те, що якщо нема відповідних надходжень, то має бути проведено коригування, тобто таке нехороше слово або страшне слово, скажімо так, секвестр бюджету. Мабуть, це вірно, але ми маємо дуже, скажімо, відверто відноситися і, скажімо, відкрито сказати суспільству, що саме такі видатки мають бути скорочені, тому що ми приводимо, скажімо, виконання бюджету, його дефіцит і його можливість і спроможність саме до показників, які, відповідно, які, скажімо, дає реальна економіка, віддача реальної економіки. Тому саме за результатом 9 місяців будуть прийняті відповідні, скажімо, рішення. Хотілося б коментувати таких, скажімо, світових, скажімо, фінансових політиків, я б сказала саме політиків, тому що у нас абсолютно на щоденній основі ведеться діалог з нашими, скажімо, лідменеджерами, які ведуть наші повністю зовнішні запозичення, так само, які підтримують наше котування на зовнішніх ринках. І, відповідно, грошей не стає менше в світі. Вони, скажімо, перерозподіляються від одного інструменту до іншого, і там, де більш комфортні умови, відповідно до і менше ризиків, туди вони і переходять. Тому що якщо взяти, проаналізувати якби повністю поведінку, скажімо так, то буде скільки експертів, стільки думок. І відповідно, скажімо, коли дійсно такий поважний інститут виступив своїм, скажімо, коментарем по цьому приводу, то інвестор світові їм не сподобалось взагалі, скажімо, його такі більш туманні, скажімо, роз'яснення, що яка буде політика саме з цього питання. Тому ми маємо орієнтуватися саме на те, на поведінку, яка виникає. Ринки не закриті. Питання в тому, скажімо, скільки ми готові заплатити за наше зовнішнє запозичення. Питання не в закритості ринків, ринки завжди відкриті. Питання, скільки це буде коштувати. І сьогодні саме Міністерство фінансів виходить з того, що ми готові вийти на ринки зовнішні завжди, коли для того буде відповідне вікно ліквідності, в першу чергу, коли буде можливість, так, і відповідна ціна адекватна. Тому що сьогодні всі знають, і це відкрита інформація, як, скажімо, через міжнародні, скажімо, торгові площадки, тому що ціна, скажімо, на сьогодні в 10% на зовнішніх ринках, це не є та ціна, яка, скажімо, готова Україна, або, скажімо так, переплачувати в мене на майбутнє б не хотілося. Тому ми сьогодні саме виходимо з того, що ми маємо бути готові вийти завжди, проте Враховувати ліквідність ринків, бажання, скажімо так, і ціну. Сьогодні, скажімо, слава Богу, скажімо так, така ситуація, графік, скажімо, боргових навантажень саме по 2013 році, він більш-менш, скажімо, є комфортним на найближчі 2-3 місяці, і тому, відповідно, ми можемо оперувати, де здійснювати запозичення, на зовнішніх ринках чи на внутрішніх. Так, у нас є сьогодні можливість на внутрішньому ринку як в валюті, так і в гривні здійснювати запозичення. Ціна, ви знаєте, гривня у нас 5-7 років сьогодні у нас ціна запозичень 14%, зовнішні ринки від 8 до 10% на різні терміни, скажімо, обігу. Тому, відповідно, буде прийматися рішення саме в якому, скажімо, напрямку, на яких ринках будемо запозичувати. Тому ринки, як то кажуть, якщо подивитися в динаміці, скажімо, повністю з 22, я так відслідковую, починаючи з 22 травня по сьогодні, то крива доходності змінюється не тільки по Україні, вона змінилась по всім суверенним запозиченням. Відповідно, скажімо так, ми ж не можемо, ми живемо в реальному глобальному світі, і, відповідно, маємо, скажімо, адекватно, скажімо, або, скажімо, з розумінням, або з здоровим глуздом відноситися до того, що відбувається. І тому приймати рішення саме, що буде вигідніше для України.